Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі Петра Житченко. Сьогодні ми зануримося у захопливий світ звуку і розберемося, які компанії роблять його справді якісним. Мова піде про найкращих виробників акустичних систем для дому. Бо що може бути краще, ніж насолодитися улюбленою музикою, фільмами чи іграми з чистим об'ємним звуком? Правильно підібрана акустична система здатна перетворити вашу вітальню на справжній концертний зал чи кінотеатр. Ми розглянемо таких гігантів, як Bose, Sonos, JBL, Yamaha та Sony. Дізнаємося про їхні особливості, переваги та недоліки. Bose – це ім'я, яке вже стало синонімом якості у світі звуку. Компанія була заснована у 1964 році доктором Амаром Бозе, професором Масачусетського технологічного інституту, і з того часу невпинно працює над створенням акустичних систем, які дозволяють слухачам по-справжньому відчути музику. Bose відомий своїми високоякісними акустичними системами, які забезпечують чистий і потужний звук. Компанія використовує передові технології, як от технологія Waveguide для глибшого і насиченішого басу та запатентовану технологію True Space для створення широкої і реалістичної звукової сцени. Одна з найпопулярніших серій акустичних систем Bose – це серія Lifestyle. Системи Lifestyle – це комплексні рішення для домашнього кінотеатру, які включають акустичні системи, сабвуфер і ресивер. Bose також пропонує широкий вибір портативних акустичних систем, таких як SoundLink Mini та SoundLink Revolve. Ці компактні системи забезпечують потужний звук, враховуючи їх розмір, і чудово підходять для прослуховування музики будь-де. Проте за якість треба платити. Bose – це не найдешевший варіант. Вартість їхньої продукції може бути вищою, ніж у конкурентів. Але повірте, воно того варте, якщо ви шукаєте справді високоякісний звук. Деякі користувачі зазначають, що звучання Bose може бути занадто відшліфованим, без певної природності. Тим не менш, Bose – це чудовий вибір для тих, хто цінує якість звуку і готовий вкласти в нього гроші. Sonos – це компанія, яка зробила революцію у світі домашніх аудіосистем, зробивши ставку на бездротові технології. Заснована у 2002 році, Sonos швидко здобула популярність завдяки своїм стильним, простим у використанні і неймовірно функціональним акустичним системам. Sonos пропонує чудові бездротові акустичні системи, які легко інтегруються у систему «Розумний дім». Головна перевага Sonos – це простота використання. Системи Sonos неймовірно прості в налаштуванні та управлінні. Ви можете керувати музикою за допомогою застосунку Sonos на вашому смартфоні, планшеті чи комп'ютері.
Ще одна перевага Sonos – це можливість створення мультирумної аудіосистеми. Ви можете підключити кілька динаміків Sonos до вашої домашньої мережі Wi-Fi і відтворювати різну музику в кожній кімнаті, або ж синхронізувати звук по всьому будинку. Sonos також підтримує безліч музичних сервісів, таких як Spotify, Apple Music, Deezer та багато інших. Ви можете слухати свою улюблену музику, радіостанції та подкасти прямо із застосунку Sonos. Звісно, бездротові технології мають і свої мінуси. Якість звуку Sonos, хоч і чудова, може поступатися дротовим системам високого класу. Крім того, Sonos використовує закриту екосистему, а це означає, що ви не зможете використовувати динаміки Sonos з іншими пристроями, які не підтримують Sonos. Проте Sonos – це чудовий вибір для тих, хто шукає стильну, зручну і функціональну бездротову аудіосистему. JBL – це компанія з багатою історією, яка вже понад 70 років виробляє високоякісні акустичні системи. Заснована у 1946 році Джеймсом Булоу Лансінгом, JBL швидко стала одним з провідних виробників акустичних систем для професійного використання, а потім і для домашнього прослуховування. JBL славиться своїми надійними і доступними акустичними системами, що підходять для будь-якого гаманця. Компанія пропонує широкий вибір акустичних систем від бюджетних моделей до висококласних систем для справжніх аудіофілів. Одна з головних переваг JBL – це співвідношення ціни та якості. JBL пропонує чудовий звук за доступними цінами. JBL також відома своїми міцними та надійними акустичними системами. Багато моделей JBL мають захист від вологи та пилу, що робить їх ідеальними для використання на вулиці. Звісно, JBL має і свої недоліки. Деякі користувачі кажуть, що звучання JBL може бути занадто басовитим, недостатньо збалансованим для всіх жанрів музики. Дизайн деяких моделей JBL може здатися комусь простуватим. Тим не менш, JBL – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійні, доступні та якісні акустичні системи. Yamaha – це японська компанія, відома у всьому світі своїми музичними інструментами, аудіо-відеотехнікою і, звісно ж, акустичними системами. Заснована у 1787 році Торакусу Ямахою, як виробник піаніно та органів Yamaha завжди прагнула створювати продукти найвищої якості, які приносять радість музики в кожен дім. Yamaha виробляє акустичні системи з чудовим звуком та довговічністю. Компанія використовує свій багатий досвід у виробництві музичних інструментів для створення акустичних систем, які передають всі нюанси та емоції музики. Одна з найпопулярніших серій акустичних систем Yamaha – це серія NS.
Серія NS включає широкий спектр акустичних систем від полочних колонок до напольних систем, які підійдуть для будь-якої кімнати та гаманця. Yamaha також пропонує широкий вибір ресиверів, підсилювачів та іншої аудіо-відеотехніки, яка допоможе вам створити домашній кінотеатр вашої мрії. Yamaha – це вибір тих, хто цінує якість, надійність та традиції. Проте варто враховувати, що продукція Yamaha, як і будь-яка інша високоякісна техніка, може бути дорогою. Дизайн Yamaha досить консервативний, що може сподобатися не всім. Тим не менш, якщо ви шукаєте акустичну систему, яка прослужить вам довгі роки і буде радувати вас своїм звучанням, Yamaha – чудовий вибір. Sony – це японський технологічний гігант, відомий своїми інноваційними продуктами, включаючи телевізори, ігрові приставки, фотоапарати і, звісно ж, акустичні системи. Заснована у 1946 році Масару Ібукою та Акіо Морітою, Sony завжди була попереду технологічного прогресу, прагнучи створювати продукти, які змінюють світ на краще. Sony пропонує широкий асортимент акустичних систем з інноваційними технологіями та стильним дизайном. Компанія постійно впроваджує нові технології, такі як технологія просторового звуку 360 Reality Audio, яка створює неймовірно реалістичне звукове поле, і технологія Extra Bass, яка забезпечує глибокий і потужний бас. Sony пропонує акустичні системи для будь-яких потреб та гаманців, від портативних Bluetooth-динаміків до потужних систем домашнього кінотеатру. Одна з головних переваг Sony – це стильний і сучасний дизайн. Акустичні системи Sony чудово впишуться у будь-який інтер'єр. Також Sony активно розвиває технології штучного інтелекту у своїх акустичних системах. Деякі моделі Sony оснащені функцією калібрування звуку залежно від акустики приміщення, що дозволяє досягти оптимального звучання у будь-яких умовах. Sony – це вибір тих, хто стежить за останніми технологічними новинками і цінує стильний дизайн. Проте інновації не завжди означають ідеальну якість. Деякі користувачі зазначають, що звучання Sony може бути недостатньо природним, з акцентом на ефекти. Тим не менш, Sony – це чудовий вибір для тих, хто шукає сучасну, функціональну та стильну акустичну систему. Ось ми і познайомилися з кількома титанами світу акустичних систем. Кожен з цих виробників пропонує унікальні технології, дизайн та філософію звуку. Вибір ідеальної акустичної системи залежить від ваших уподобань, бюджету та вимог. Важливо провести власне дослідження, почитати відгуки, послухати різні моделі і тільки потім робити вибір. Пам'ятайте, що гарна акустична система ще й це інвестиція у ваше задоволення від музики та звуку на довгі роки.